Не так давно успішні бізнесмени, а наразі православні священники, брати Андрій та Костянтин, дворові, пліч опліч ішли по життю. Батюшки-волизнюки сиділи за однією партою в школі, разом навчались в університеті і разом прийшли до рішення прийняти духовний сан за словами братів, навіть у служінні церкві Господь не дозволив їм розділитись. Андрій та Костянтин приймали сан в один день та в один і той самий час. Многі наші там співробітники, або многі наші партнери, друзі, почали спрашивати нас, а ви не жалієте, що ви якби как бы, залишили вот цей бізнес, тому що там якби как бы, і доход, і гроші, і почали займатися, можна так, священнічною діяльністю. Але ми не пожалели ні на хвилину об этом, тому що, як говорить село Анафонський, він говорить так, що говорит, духовна життя так відрізняється від земної життя, орла, весь петуха, Прихожани просто обожнюють своїх духовних отців не лише за ширість і доброту, а й за відмінне почуття гумору. Адже двоє священиків, що схожі один на одного, наче дві краплі води, та ще й служать в одному храмі, просто не могли не стати приводом для кількох курйозних ситуацій. Закончили спочатку школу вже в Києві, потім поступили в інститут КПИ, навіть було також, що там друг за друга екзаміни здавали. такой профессор Барановский, так он брал одного за руку, второго, и вот так, чтобы мы не поменялись, говорит, сначала ты сдавай, потом ты садись. А с прихожанами у нас такой был случай, что одна бабушка, как только начали мы служить, начала со мной говорить. Ну, начала говорить, я говорю, батюшка, давайте поговорим, я хочу, там, чтобы вы за меня помолились. Я говорю, сейчас, сейчас, секундочку. И зашел в одну дверь алтаря, я был в одном облачении, я был, по-моему, в желтом облачении. И тут буквально проходит 30 секунд, и отец Константин уже выходит в другом облачении, в другого цвета. алтаря. І насмотреть, ну як такое могло произойти? Переоділись за одну мінуту і сразу побігають, бачка, будьте моїм духовником. Ви такі, каже, швидший, каже, пройшло 2 мінути і ви вже переоділись. На власні кошти колишні підприємці збудували храм святого великомученика і цілителя Пантелеймона в боярці на території місцевої лікарні. Втім, у ці дворові опікуються не лише хворими боярчанами. На їхніх плечах лежить служба в Глевасі, в лікарні для душевнохворих. Решту часу священники-близнюки присвячують праці з дітьми, читаючи лекції про шкоду тютюну, алкоголю та наркотичних речовин. А ми як, спочатку ходили в звичайну школу, потім в інституті вчились. І у нас і горький досвід і у самих був. Хоча ми займалися спортом, але був у нас такий теж гріх, що ми пробували теж курити і курили. І потім... дуже тоже тяжело, еще до того, як ми прийшли в церкву, очень тяжело было бросать курить. І поэтому вот этот опыт у нас есть, і поэтому мы этим опытом мы хотим поделиться и с детьми. А опять же, Бросили мы курить, опять же, как я сейчас помню, очень долго бросали и не получалось. Но в один из дней, а это было именно 21 сентября, а это мы знаем, что Рождество Престой Богородицы, это потом мы уже узнали, что в этот день именно праздник Престой Богородицы такой великий. И вот в этот день просто такая мысль пришла, ну все, с этого дня уже бросаем и курить больше не будем. И действительно, Престая Богородица нам помогла, и с этого дня уже мы бросили курить, и потом постепенно, постепенно с этого дня и началось наше обращение, или приход, можно так сказать, в церковь. Справді, у цих незвичайних батюшок разом на двох більше не тільки звичайної людської привабливості, але й молитовного хисту. Тож сподіваємося, господь їхніми стараннями приведе до здоров'я тілесного та духовного удвічі більше людей.